Є два сценарії. Через рік ти все ще сидиш на зарплаті $500 і витрачаєш її кожного місяця в нуль, або ж ти зміг заробити перші 10 тисяч доларів, зрозумів, як це повторити, примножив і назавжди змінив своє мислення та розуміння грошей. Це відео для тих, хто проживає перший сценарій, але хоче перейти на другий. Додивись його до кінця, і ти дізнаєшся план, як вийти з щурячих перегонів і зробити ці перші 10 тисяч доларів, навіть без капіталу і без геніальної ідеї. І я знаю, про що я говорю, бо я сам пройшов цей шлях і впевнений, що він універсальний абсолютно для всіх. Більшість людей в Україні ніколи не зароблять десятку доларів. Чому? Бо вони постійно живуть в ілюзіях і відмазках, вони постійно відкладають дію і вигадують виправдання. Я почну завтра, мені потрібно ще трохи знань, я не готовий. Знайомо? Проблема в тому, що все це самообман, який тримає тебе бідним. Завтра ніколи не настане, дні, місяці, роки минають, а результату нуль. І в підсумку люди живуть від зарплати до зарплати, не назбиравши навіть нещасних 10 тисяч. І 10 тисяч – це не багатство, це базовий рубіж, це показник того, що ти здатен власною працею заробити пристойну суму грошей. Поки ти не взяв цю планку, ти навіть собі не довів, що здатен заробляти серйозні гроші. Є кілька популярних міфів, які не дають людям рухатись вперед і заробляти такі гроші. Я виділив три найпоширеніші. Перший – треба стартовий капітал. Чесно, це відмазка. Думаєш, що без грошей ніяк? Ну, брехня. Перші гроші заробляються не грошима, а твоїми руками і головою. Безліч успішних бізнесів стартували з мінімумом або взагалі без вкладень, тільки з ідеї та праці засновників. І є купа способів, як почати з нуля: продавати послуги, продавати свій час, запустити онлайн-магазин без великих витрат. Просто пам'ятай, стартовий капітал, він не зробить за тебе роботу. Другий міф – потрібні унікальні ідеї. Ти думаєш, що потрібен якийсь геніальний задум? Блін, не сміши. Світ платить не за ідею, а за її виконання. І ринку абсолютно байдуже, наскільки оригінальна твоя ідея, якщо ти її навіть не реалізував. І краще виконати якусь просту ідею, ніж усе життя фантазувати про якийсь ідеальний проект і нічого не зробити. Знаєш, скільки людей носяться все життя зі своєю суперідеєю, але так і нічого не роблять? Дуже багато. І у результаті нуль. Просто запам'ятай, ринок винагороджує дії, а не мрії. Ну і третій міф. Я ще вчусь, мені рано. І це я чую найчастіше від молоді. Я ще студент, я ще встигну після навчання, ну досить. Найкращий час почати – це вчора. Другий найкращий – сьогодні. Твоє навчання не заважає заробляти. Навпаки, поки однолітки витрачають час на розваги, ти можеш отримати фору. Досвід не приходить разом із дипломом, він приходить з практики. Багато нинішніх мільйонерів починали свій бізнес ще студентами і досягли успіху саме в тому, що не відкладали на потім. А якщо ти будеш чекати до кінця навчання чи поки відчуєш себе готовим, ти втратиш роки і залишишся ні з чим. Отже, замість того, щоб зациклюватись на грошах, зосередься на тому, як їх заробити.
На своїх навичках. Твої перші 10 тисяч прийдуть не від геніальності чи везіння. Вони з'являться завдяки твоїй здатності виконувати прості дії день у день. Забудь про якісь секретні формули чи миттєве збагачення, про кнопку бабло. Саме рутинна робота дає результат. Читав книжку «Думай і багатій» Наполеона Хілла? Молодець, але цього зовсім мало. Успіх – це не один якийсь магічний прорив, а сотні маленьких кроків. Є три ключових навички, без яких перші 10 тисяч доларів у власній справі ти не заробиш. Продажі, маркетинг та операційна дисципліна. Ти маєш навчитись продавати хоч щось комусь. Якщо не вмієш продати свій товар чи послугу, грошей не буде. Треба вміти привернути увагу людей до того, що ти продаєш. Якщо ніхто про тебе не знає, ніхто не купить. Ну і ти маєш виконувати свої зобов'язання і працювати стабільно. Треба щодня робити те, що потрібно, навіть коли немає настрою. Без дисципліни все розвалиться. І, до речі, у мене є відео про дисципліну і мотивацію. Я рекомендую тобі його переглянути. Воно буде ось тут. 10 тисяч доларів – це показник твоїх навичок, а не таланту. Це доказ того, що ти вмієш продавати хоча б щось і доводити справу до кінця. Але щойно ти пройдеш цей рубіж, у твоїй свідомості все зміниться. Я пам'ятаю, як вперше заробив 10 тисяч доларів. У голові тоді ніби клацнув якийсь перемикач. Те, що мені тоді здавалося якимось ілюзорним, раптом стало реальним. Всі базові потреби закриті, страху немає. І я почав мислити категоріями масштабування, а не виживання. Замість думати, як прожити хоч завтра, ти думаєш, як примножити свій дохід у кілька разів. І це величезна різниця. Перші 10 тисяч дають тобі впевненість і досвід. Ти нарешті маєш доказ, що здатен заробляти серйозні гроші, а значить, можна ставити сміливіші цілі. Ти можеш сказати: але, Дмитро, в мене зарплата $500, я живу в нуль, як мені взагалі накопичити чи заробити ці 10 тисяч доларів? А тепер слухай уважно. Ситуація, в якій ти опинився, це повністю твоя відповідальність. Ніхто не винен у тому, що ти сидиш зараз на зарплаті $500. Не країна, не батьки, не твоя доля. Це твоє рішення залишитись там, де ти є. Уяви, якщо ти зараз продовжиш робити те саме, що й робив раніше, то через рік, через 5, через 10 ти будеш у тій самій точці. Хочеш змін? Тоді перестань перекладати відповідальність і почни діяти. Тут не треба чекати, коли зарплата стане $1000, 2000 доларів. В наших реаліях це дуже малоймовірно. Почни паралельно, використовуй час після роботи, у тебе його достатньо. Замість того, щоб сидіти вечорами у Тіктоці чи Плейстейшені, навчися продавати. Пробуй нові навички, запускай щось своє. 10 тисяч вони не падають з неба. Вони приходять тоді, коли ти береш повну відповідальність за свої результати. Як тільки ти визнаєш, оце все, де я зараз, це наслідок моїх дій чи моєї бездіяльності, саме тоді з'являється шанс вирватись.
Тому питання не як мені накопичити, заробити, якщо я живу в нуль. Питання звучить так: що я готовий змінити, щоб перестати жити в нуль? Якщо ти зараз думаєш, у мене взагалі нічого немає, ні навичок, ні товару, спробуй Shopify. Це швидкий спосіб стартувати бізнес практично без грошей. Створюєш онлайн-магазин на Shopify, знаходиш постачальника і виставляєш його товар у себе в магазині. Клієнт купує, ти отримуєш гроші і тільки тоді платиш постачальнику собівартість товару. Тобі не треба закупляти товар наперед. По суті, можна почати навіть з кількасот доларів, а то й менше. Не віриш? Давай розберемо детально. Перші 3 місяці користування Shopify коштують лише $1. Домен $16 на рік. Шаблон магазину, тема та підключення постачальників безкоштовно. За бажанням ти можеш підключити сервіси для пошуку продуктів, це $25 на місяць. Для реклами достатньо використовувати органічний трафік з TikTok та Instagram, вклавши 5, там, 20, 30 доларів один раз в товар для того, щоб зняти для нього контент. Тобто, якщо брати Shopify, домен і купити товар для тесту, один сервіс для пошуку продуктів, цей старт обійдеться десь в $40-70. Просто спробуй, і ти отримаєш безцінний досвід продажів. І зможеш заробляти, навіть якщо маєш майже нуль стартового капіталу. Це реальний шлях отримати якісь перші доходи та потужні навички, коли твоїх ресурсів обмаль. Якщо готовий діяти, у мене є безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покроково показую, як вийти на 3, 5, 10 тисяч доларів на місяць. І це не мрія, це конкретна система, яка працює, і вона перевірена роками. Посилання на майстер-клас перше одразу під цим відео. Ну що ж, переходимо до практики. Як же дістатися тих перших 10 тисяч доларів? Ось простий план дій. Перший крок. Знайди навичку або сервіс, який ти можеш монетизувати вже сьогодні. У кожного є щось, за що люди готові платити. Може, ти вмієш монтувати відео, робити дизайн, запускати рекламу, писати тексти або продавати товари в онлайн. Ну ти ж зараз маєш найману роботу. Навіть якщо ти думаєш, що не маєш особливих умінь, все одно знайдеться справа, яку ти робиш краще за когось. Якщо ні, опануй одну. Сьогодні купа безкоштовної інформації, щоб навчитися основ. Вибери будь-що, що вмієш робити хоч трохи краще за інших, і вперед. Головне почати, а не чекати якихось ідеальних умов. Другий крок – почни продавати це прямо зараз. Досить чекати і готуватись. Знайди перших клієнтів і запропонуй їм свою продукт чи послугу. Неважливо, що ти зараз не ідеальний. Клієнтам важлива не твоя досконалість, а цінність, яку ти даєш. Не витрачай місяці на вигадування якоїсь назви компанії чи логотипу. Іди і продавай.
Пиши знайомим, будь активним у соцмережах, зареєструйся на фріланс-платформі, зроби все, щоб отримати першого клієнта якнайшвидше. І крок третій – реінвестуй зароблене у розвиток, а не спускай його на панти. Коли гроші почнуть з'являтися, не витрачай їх на дурниці. Зараз кожна гривня, кожен долар має працювати на тебе. Наприклад, $100 вкладених у рекламу можуть принести тобі $200 прибутку. А $100 витрачені на кросівки принесуть тобі що? Тільки кросівки. Відчуй цю різницю. Вкладай у свій розвиток, навчання, інструменти, рекламу. Все, що допоможе тобі заробити та накопичити ще більше. Я бачив багато людей, які отримали перші прибутки і одразу спустили їх на панти. І в результаті у тебе знову нуль. Не повторюй цю помилку. 10 тисяч? Друже, все залежить від тебе. Чи готовий ти змінити себе, щоб перестати жити в нуль?